У лісі диких тварин є дуже багато. Давайте сьогодні їх спробуємо пригадати. Влітку наїдається, взимку відсипається. Відгадали, хто це? Так, це ведмідь. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, курей в селі краде. Хто це? Відгадали? Так, це лисиця. Рудий малесенький звірок по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Молодці, це білка. Що за дивний звірок? Скік та скок, скік та скок. Він стоїть серед трави, вуха більше голови. Звичайно, це заєць. Ця тваринка щетину має, в лісі жолуді шукає. Звичайно, це дикий кабан. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король олень. Діти, погляньте і скажіть, яка тварина зайва. Молодці, малята, ви всіх диких тварин назвали правильно. Запрошую вас зліпити або намалювати тваринку, яка найбільше вам сподобалася. Будемо чекати на ваші світлини. До нових зустрічей!